Сергій Кряковцев – заступник директора Луганського державного університету імені Даля. Саме він, за даними слідства, у вересні дві тисячі двадцять другого року брав участь у проведенні та організації незаконного референдуму щодо входження Луганської Народної Республіки до складу Російської Федерації. На це суд першої інстанції присудив йому дев'ять років позбавлення волі, з чим не погодилась сторона захисту, та подала апеляційну заяву на скасування вироку.
Просить вирок суду скасувати, кримінальне провадження закрити у зв'язку з відсутністю в діях обвинуваченого складу кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сотої.
Стороною обвинувачення не було доведено, підкреслюю, належними та допустимими доказами саме добровільності участі обвинуваченого Кряковцева в організації чи проведенні так званого референдуму, який проводився в Луганську, так як жодних доказів того, що він діяв не під примусом, яким примусом, можливо, фізичним, можливо, психологічним, чи відносно його, чи безпосередньо, чи відносно членів його сім'ї, стороною обвинувачення таких доказів надано не було.
В свою чергу прокурор не підтримав апеляційну скаргу, заявивши, що підстав для скасування вироку немає.
В ході судового розгляду в суді першої інстанції зібрано достатню кількість як прямих, так і непрямих доказів, що свідчить на невимушеність обвинуваченого Кряковцева, на усвідомленість його протиправної діяльності, що підтверджує вчинення ним кримінальних правопорушень.
Адвокат припускає, дії його підзахисного могли бути не зовсім добровільними, під тиском чи через страх. Проте прокурор зауважив, якщо людина після дві тисячі чотирнадцятого року не просто лишилася в окупації, а зробила там кар'єру, очолювала дільничу комісію референдуму та ще й давно відома своїми проросійськими поглядами, це не примус, це свідомий вибір.
З пояснень свідків і тих самих відеороликів вбачається, що останній ще раніше добровільно підтримував окупаційний режим, що свідчить про сталість його проросійської позиції. Також судом вважаю, що судом дотримані вимоги статті двісті дев'яносто сьомої прим. п'ять Кримінального процесуального кодексу України як під час досудового розслідування, так і під час судового розгляду. Тому, враховуючи вказане, просив би вказаний вирок залишити без змін.
А ось і прізвище Кряковцев Сергій красується в матеріалах російських видань, у текстах про референдум, волевиявлення та історичний вибір. Саме він згадується як організатор дільничої комісії. Заслухавши сторони та оцінивши матеріали справи, колегія суддів постановила вирок залишити без змін, а саме дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині Кряковцев перебуває в міжнародному розшуку, а також внесений в базу «Миротворець» як особа, що загрожує національній безпеці України. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.